Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо досліджувати таємниці природи. Ми вже дізналися, що лід не тоне у воді. А цікаво, де швидше розтане лід? На повітрі, у холодній воді чи гарячій воді? А може, у солоній воді? Не гаємо часу, дізнаємося експериментально. Заморозила воду у морозильній камері холодильника. Підготувала 3 склянки та блюдце. В склянки налила воду. В першу та другу холодну воду, в третю гарячу. В другу склянку з холодною водою додала сіль. Розмішую, в склянці буде солона вода. Експеримент починається. Розкладаю у посуд по одному кубику льоду. Спостерігаємо, де швидше розтане лід. На повітрі, у холодній воді, у солоній воді чи у гарячій воді. Першим розтанув кубик льоду у гарячій воді. Другим розтанув кубик льоду у холодній воді. Третім розтанув кубик льоду у солоній воді, а кубик льоду на блюдці під впливом повітря кімнатної температури все ще не розтанув. У вас можуть бути зовсім інші результати. А чому? Ви подумайте самі. Поділіться світлинами свого експерименту. А що ж з льодом, який не використали для експерименту? Тверда вода стала рідиною. Її можна використати для догляду за кімнатними квітами. Дуже корисно талою водою оприскувати і поливати кімнатні квіти. Але не одразу. Водичка повинна набути кімнатної температури. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі, малята!